Досить було однієї людини, щоб порятувати цілу націю. До Основ'яненка Б'ють пороги, місяць сходить, як і перша сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив, нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглих літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу косаче, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де то забарились, Вернітеся, дивитися, жита похилились, де послися ваші коні. Де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся! не вернеться, заграло, сказало синє море, не вернеться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така є їх доля, не вернеться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та недовго, бо все гине, слава не поляже. Не поляше, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава Україні, без золота, без камені, без хитрої мови. А голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батьку отамане, чи правду співай? Ех, якби то, та що й казать, кебети немає, а до того Московщина, кругом чужі люди, не потирай, може, скажеш. Та що з того буде, насміються над псолом, той, що вильно сльозами насміються. Тяжко, батько, жити з ворогами. Поборовся би я, може, якби мала сили, заспівав би був голосок та позички з'їли. Отаке то лихо, тяжке, батько, ти мій, друже, блужу в снігах та сам собі, ой, не шуми луже, не втну більше, а ти, батько, як сам здоров, знаєш. Тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуле. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала. За що слава козацька на всім світі стала, утни, мій батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчини під вербою гриця заспіває, Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині. Po w czużu zębli, w czużiej domowiny.